Гранат у нас завжди асоціюється зі здоров'ям та красою, і це справжня скарбниця антиоксидантів. В ньому їх більше, ніж в зеленому чаї чи в червоному вині. І він захищає серце завдяки тому, що знижує поганий холестерин, піднімає хороший, іде профілактика атеросклерозу, і захист судин, а також нормалізує травлення за рахунок. Та ні, ніні та клітковини, але не тим, у кого підвищена кислотність. А також допомагає завдяки вітаміну С та мікроелементам імунній системі. Ми менше хворіємо. Допомагає шкірі залишатися еластичною та підтримує міцність волосся. Але він не всім підходить, бо він кислий і може порушувати маль зубів. Тому після нього треба запивати водою. А також не для всіх шлунків, бо може провокувати гастрити, рефлюкси, виразки. І дуже рідко буває алергізація у вигляді висипів. Дорослим можна. Вживати і кісточки, але не великій кількості, щоб не подразнювати слизову. Вагітним потрібно консультуватися з лікарем, чи можна його вживати. І він дуже допомагає при анеміях завдяки високій кількості заліза. Гранат підвищує настрій в холодну пору року та є справжнім природнім даром. Їжа має лікувати, а не має шкодити здоров'ю. Це основне правило здорового харчування. Бажаю міцного здоров'я.